Модернізація громадського транспорту продовжується. Хмельницький отримав чергову партію новеньких тролейбусів.
Сьогодні ми презентуємо ще плюс десять нових тролейбусів, які буквально днями вже будуть працювати на маршрутах нашого громадського транспорту. Тролейбуси хороші, сучасні. Всі наші побажання, вимоги з технічної сторони враховані. То і стосується відеоспостереження внутрішнього в самій кабіні, то і стосується зовнішнього відеоспостереження, і Wi-Fi, і безконтактних відкривання дверей, і е, моніторів, озвучення маршрутів, озвучення зупинок і для тих, хто на зупинці, і для тих, хто в тролейбусі.
Як і в попередніх, у цих рогатих є такі переваги, як Wi-Fi, кондиціонери, можливість підзарядки гаджетів, лед-освітлення та три монітори, які показують графік руху. Ба більше, вони мають запас у два кілометри автономного ходу, що дозволить об'їжджати Д Т П чи значно допоможе у період блекауту.
Загальна вартість усього проекту понад шістнадцять мільйонів євро, але це і сорок чотири нових тролейбусів, це і обладнання зупинок по місту, це і капітальний ремонт депо, це і освітлення комунального підприємства «Електротранспорт», і покращення суттєво матеріально-технічної бази. Всі тролейбуси українського виробника, це Made in Ukraine, це український виробник. Отже, нам вдалося залучити, по суті, кошти Європейського Союзу і простимулювати тим самим суттєво ще нашу українську економіку.
На презентацію цієї партії тролейбусів до Хмельницького завітав заступник голови представництва Є С Гедимінас Навіцкас. Він подякував громаді за активну співпрацю та додав, що оновлення тролейбусного парку – це не єдиний проєкт в місті, який реалізується за підтримки Європейського Союзу.
Today, uh,
А так, після цієї події ми відвідуємо ще один майданчик, скажімо так, в, на якому ми співпрацюємо з містом Хмельницький. Це а, система управління відходами. І ми вже мали цілий ряд успішних проєктів разом з міською адміністрацією. І ці проекти також включають будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб.
Що ж стосується тролейбусів, то в рамках існуючого проєкту громада має отримати ще двадцять чотири одиниці громадського транспорту. Їх обіцяють презентувати уже в березні дві тисячі двадцять шостого. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.